Врахування заробітної плати в Росії та інших країнах СНД при обчисленні пенсії. Так, досить часто пенсійний фонд наразі відмовляє враховувати заробітну плату, і за рахунок цього ви отримуєте значно меншу пенсію. Що робити в такому випадку? В першу чергу, як це перевірити? Звісно, якщо у вас є офіційні відмови з зарахування, наприклад, довідок про зарплату, це буде зрозуміло. Але не завжди пенсійний фонд сам добровільно про це інформує. І ви можете взяти розрахунок вашої пенсії, там будуть такі великі таблички саме по зарплаті, і ви побачите, що за відповідні роки стоять нулі замість конкретних цифр. Це є доказ того, що там нулі, тобто не ваша заробітна плата. Водночас це сприяє суттєвому зменшенню індивідуального коефіцієнта заробітної плати і, відповідно, як наслідок меншої пенсії. Але це незаконно. Вже неодноразово сформована судова практика, що якщо ви працювали в період дії угоди в галузі пенсійного забезпечення, яка діє між країнами СНД і яка була припинена в 2022 році в зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ, то, відповідно, треба застосовувати норми закону, які діяли до припинення цієї угоди, а саме які загалом діяли на момент вашої роботи. Тобто, якщо ви працювали в 2005, 2006, 2010 роках, повномасштабної війни не було, угода діяла. І якщо, відповідно, у вас сплачені страхові внески на той момент, є відповідні довідки про зарплату, в них є інформація про оплату страхових внесків, податків до бюджету, то всі вимоги закону дотримані. І є всі підстави врахувати цю зарплату і отримувати більшу пенсію.